Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Онкохворі пенсіонери, ветерани та люди з інвалідністю в Овручі, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, оголосили акцію протесту. Шестеро з них відмовилися від їжі. Про це та інше ми поговоримо в сьогоднішньому випуску «Тиждень Житомир». В студії для вас працює Марія Кравчук. Вітаю! З дві тисячі двадцять п'ятого року на Житомирщині, зокрема в Овруцькій громаді, чорнобильські доплати непрацюючим пенсіонерам будуть нараховуватися лише тим, хто проживав у зоні безумовного відселення з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Таку пропозицію Кабінет міністрів України вніс до законопроєкту про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, обґрунтовуючи її необхідністю економії грошей. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила законопроєкт про бюджет. третього грудня в будівлі Овруцької бібліотеки імені Малишка зібралися місцеві жителі, які незадоволені тим, що забрали чорнобильські виплати. Акцію протесту розпочали представники ініціативної групи. Потім до неї приєдналися інші жителі громади, які теж незадоволені скороченням чорнобильських доплат. Загалом голодувальників приміщення бібліотеки прийшли підтримати понад тридцять жителів громади. Марина Переходова, організаторка акції, говорить, що рішення суддів платити чорнобильські доплати є, але вони не виконуються.
Ворвався вже просто у нас терпець. Ми два роки писали, просили владу, доказували, показували. Нас не почули. Тепер хай побачать. Від початку збиралася тільки наша група, ініціативна, чотири чоловіки, але до нас додавалися ще й небайдужі громадяни, людина, до речі, онкохвора теж додавалася, і ліквідатор дійсний, який був у вісімдесят шостому році на аварії.
Зі слів Марини Переходової, учасники акції звернулися до керівництва громади, уряду та омбудсмена із закликом втрутитися в ситуацію. Серед їх вимог – повернення пільг і гарантій, передбачених законодавством для постраждалих від Чорнобильської катастрофи, погашення заборгованостей із виплат компенсацій та пенсій, забезпечення медичних послуг і ліків, які є критично важливими для їхнього життя та здоров'я.
Якщо все ж таки не виконує, ну, не будуть виконуватися ваші вимоги, що ви плануєте робити?
Помремо тут.
Жителька громади Валентина Хом'як теж є учасницею акції протесту. За її словами, вона працювала на хлібзаводі та проживала на забрудненій радіацією території.
Працювала все життя на нашому хлібзаводі. Нам дуже було тяжко там працювати. Що ми заробили? Копійки, а я зараз інвалід другої групи.
І захочуть нас забрати оці нещасні копійки, що в нас йде все на лікування. За що нам вижити? І що, як нам жити далі? Я не знаю навіть.
Ми живемо тут така, у радіації цій від начала і до по сьогоднішній день. Діти наші боліють, ми боліємо. Забирайте ви од нас ці гроші. Ну, а що винуваті є ті, що на групі Чорнобильській? Ви од їх гроші забираєте, а хто од їх забере їхню хворобу? І хто за що їм як лічиться? Діти наші боліють, ми боліємо. Радіація у нас тут усюду. І в лісі, і в тому, де ми заробляємо копійку, щоб вижити. Бо пенсія у нас дуже маленька. Хоча б ці три двісті оставили, щоб не забирали.
Тут проживала із вісімдесят першого року, по даний час нікуди я не, не виїжджала. У мене також питання до міністрів, питання до депутатів, питання до всіх гілок влади, чого чорнобильці і наші люди всіма покинуті. Ніхто не звертає уваги. Зняли е, кошти з людей. Особисто я їх і не отримую, але сам факт, мені шкода людей, які отримували тринадцять тисяч, там і, і, і більше, і потім ці кошти були з людей зняті. Ці кошти, які люди отримували, вони йшли, ну, якщо так чесно, вони практично йшли на ліки. Людина могла пролікуватись, людина могла собі дозволити якесь нормальне харчування, могла одітися і, і взутися.
Ми звернулися до міської ради із зверненням, просимо Верховну Раду, Кабінет міністрів і всі правлячі гілки забезпечити нам зустріч, нам, іменно народу, не з представниками міської ради і, і, і там іншими структурами, а з народом, щоб вони почули крик народу.
За словами Овруцького міського голови Івана Коруда, в громаді проживає тридцять шість тисяч жителів, з яких дев'ятнадцять тисяч людей мають статус постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Коли людина звертається до суду, вона в захист своїх прав, ну і потім рішення суду не виконується, ну для їх це стає незрозуміло. Що б ми зробили? У нас є робоча група Коростенського району, які, куди входять всі безпосередньо голови громад, і Володимир Юрійович Арешонков. І безпосередньо ми звертаємося як до комітету по соціальних питань до пані Третьякової, так до профільного міністерства. Звертаємось для того, щоб в дійсності дане питання якось знайшло законну підтримку.
Щодо цієї ситуації, кореспонденти Суспільного опитали місцевих жителів Овруча. Ось що вони говорять.
Люди у нас в Овруцькому районі є не дуже славні, не дуже чесні, дуже є, які поприписувалися тут.
Отримують кошти, а той, хто справді прожив, то той не може добитися. Бо або адвокату мало заплатили, або суд не так. От мені теж з трудом вдалося.
Працював в лісхозі, я тридцять років почти проробив на пожарно, ліса чорнобильські тушив. Ну, то таке. Не, ну вони дали, дали, були, я получав, получав, десь зняли, забрали.
Я народився в місті Овручі, тільки що я був військовим, я везде їздив, все. Ну, пільгу мав, чорнобильську мав, да. А зараз вже все. Я отримав такі гроші, я собі дозволяв там таке м'ясо купити, ковбаси купити, все. А зараз вже думаєш, шукаєш дещо дешевше, щоб жити.
Отримувала, бо я з вісімдесят дев'ятого року живу в цій території. І син у мене онкохворий. Завдяки чого? Завдяки цій території.
У нас ідуть гроші на аптеку і на комунальні послуги. А за що жити в нашому районі і далі в районі, де в нас був раніше район, і Коростенський. Люди дуже багато хворих.
четвертого грудня двоє учасників голодування та представники міської влади поїхали у Київ, аби зустрітися з представниками Міністерства соціальної політики України. Про це в телефонній розмові розповіла Марина Переходова.
Нам ще більше знизили виплати з трьох тисяч двохсот на дві тисячі триста шістдесят одну. А коштів немає в державі. А коли я задала питання, чому є владі де кошти, то це інша справа. Їй виділили на чорнобильців певну суму, і вона повинна розділити їх. Так, але хоч дослухались до того, щоб відсіяти прописанту. Вже в одного з наших хлопців вчора піднялось давлення. Ну, тиск піднявся, лопнув капіляр, заплило око красне, але ніхто нікуди не йде. Я так поняла, що нас отсюда повитягують і ми нікому не потрібно.
Зі слів Володимира Арешонкова, народного депутата України, який також був присутній на зустрічі, Дар'я Марчук, перша заступниця міністра соціальної політики України, приїде до Овруча на зустріч з мітингувальниками.
Була зустріч з першим заступником міністра соціальної політики пані Марчак. Вони отримали відповіді на всі питання, які стосуються внесення змін в законодавство, що буде робити уряд в зв'язку з обмеженням цих доплат і так далі. Вони залишились дуже задоволені результатами зустрічі. Тобто вони сказали, що деякі речі для них, от вони не думали, що вони такі, бо коли я говорю або Корут, вони нас, ну, можливо, не сприймали, а тут, значить, вони от почули. І саме головне, вони домовились з пані Марчак про те, що на наступному тижні вона приїжджає в Овруч на зустріч з людьми.
Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». До нових зустрічей!